Ну, така прямо дуже, дуже, дуже красива упаковка, красивий блістер. Друзі, всім привіт! З вами знову YouTube канал Лавка Задоволень. Я Олександр Маник. Сьогодні у нас на огляді ось така а, шикардосна двогривенна монета, яка називається Ніл Хасевич. Я вам трошки про неї розкажу. А, Значить, Нацбанк випустив у дві тисячі двадцять п'ятому році. Зараз я... Е, А де ж, а де ж, а де ж все це придбати, друзі? Всю сувенірну, нумізматичну, ювілейну продукцію, як і всі предмети колекціонування, ви можете придбати в нашому телеграм-каналі. Підпишіться, якщо щось побачите, щось вам цікаве, бачите, які у нас шикардосні грішки є. Все це питайте у менеджера, е, з задоволенням вам відповідуть. Так, друзі, е, аверс монети у нас. Ось це, якщо я не помиляюсь. Зараз я отак вам виставлю світло, щоб було видно всю красу. Значить, в центрі композиції розміщено автопортрет Ніла Хасевича, виконаний у характерній для митця техніці деревориту, що вирізняється експресивністю графіку, контрастністю, лінійністю та динамічним штрихуванням. Ліворуч на дзеркальному фоні тлі малий державний герб України, рік карбування двадцять двадцять п'ять, напис «Україна» вгорі, напис Ніл Хасевич по центру, номінал дві гривні та логотип банкнотно-монетного двора Нацбанку України. Е, також е, дуже цікава техніка, ми з вами бачимо і дзеркальне поле, і матове. Ходимо з вами до реверсу цієї монети. Е, Тут у нас шикарний сам блістер, мені подобається вся-вся-вся інформація. Зараз до неї дойдемо. Значить, що стосується реверса. Символічна композиція з фрагментів е, деревориту Ніла Хасевича, е, стилізовано під банкноту е, в дусі бофонів. Е, композиція містить елементи графіки митця як символу економічного, ідеологічного та морального ресурсного опору. Угорі на матовому тлі розміщено напис «До волі е, народів і людини» е, та триста ка ер бе на бойовий фонд, що підкреслюють роль бофонів у зборі ресурсів для опору та співзвучні із сьогоднішньою практикою донатів. Друзі, що це все значить? Ця людина, легендарна постать українського підпілля, видатний художник, графік, учасник національно-визвольного руху, який перетворив мистецтво на потужну зброю опору. Така ж сама ситуація, як у нас зараз з фашистською федерацією, що на нас напали і дуже багато людей в підпіллі творять чудеса, рух опору, підривають підстанції, потяги окупантів. Тому ця людина, бачите, Прожив дуже небагато, легенда українського підпілля, художник, який перетворив мистецтво на потужну зброю. Він малював всі е, журнали, плакати, графіки для листівки, агітаційні бофоні, е, розробляв ескізи нагород УПА й карикатури, що викривали злочини радянського режиму. Його бофони від «Бойовий фонд» із національною символікою та емблемами українських визвольних організацій виконували функцію символічних грошей, грошових квитанцій, які використовували для збору коштів на потреби визвольної боротьби. В общем, такий волонтер тих часів, е, збирав донати, коли ще інтернет і Wi-Fi були дуже слабкі. Друзі, е, вся інформація, вага, діаметр, спеціальний uncirculated, тираж сімдесят п'ять тисяч. Тому, думаю, ціна буде невисока в ітозі. Всю-всю-всю цю продукцію можна придбати в телеграм-каналі «Лавка Задоволень». Побачимось!